Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це більше ніж п'ятдесят тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Чергова комбінована атака росіян сьогодні вранці від вибухів прокинулися на Київщині, Полтавщині, Дніпропетровщині, Сумщині та Харківщині. Почався обстріл уже традиційно атакою шахедів. Над ранок в українські міста цілили крилатими ракетами та балістикою. У повітряних силах уже відзвітували, збили дев'ять із шістнадцяти іскандерів, чотирнадцять ракет Х сто один та одну ракету невстановленого типу. Більша частина з них цього разу летіла на столицю. Уламки впали у кількох районах. У Святошині згоріло чотири машини та двоповерховий склад, пошкоджено вхід у метро. У Голосієві палала будівля котельні одного з навчальних закладів. У Київській військовій адміністрації наразі повідомляють про трьох потерпілих. Під вогнем ворога були і прикордонні Харків та Суми. За останні чотири дні у Харкові вже майже дві сотні поранених. Росіяни і вдень, і вночі б'ють по місту авіабомбами, ракетами та безпілотниками. А у Сумах увечері росіяни вдарили ракетою по житловому кварталу. Серед вісімнадцяти поранених – шість дітей. З нами наживо кореспонденти Т С Н Вікторія Стрільцова у Харкові та Оксана Солодовник у Сумах. Почнемо з Харкова, де напередодні окупанти атакували житлові будинки, магазини та спорткомплекс. Віко, чи була ніч спокійнішою і що зараз відбувається у постраждалих кварталах?
Вітаю, колеги. Власне, ця ніч знову була неспокійною. Росіяни двічі лише за цю ніч атакували місто. Спершу це були шахеди, а вже на світанку було влучання ракети. А, власне, місто, все місто здригалося від таких потужних вибухів. Про наслідки: у Слобідському районі пошкоджено навчальний заклад, а, у Київському районі пошкоджено приватні будинки, в Індустріальному влучання було посеред садового товариства. шістдесятишестирічна жінка отримала поранення. А за уламками боєприпасів на місцях влучань правоохоронці встановили, що росіяни били безпілотниками та північно-корейськими ракетами. І це був вже другий масований обстріл міста за добу. Перед тим росіяни майже годину обстрілювали балістикою густонаселений житловий спальний район, де немає жодних військових об'єктів. І кількість постраждалих внаслідок цієї атаки зросла вже до п'ятдесяти.
На щастя, загиблих немає, але декілька з людей в дуже важкому стані. Крім цього, постраждали працівники Де Ес Ен Ес і працівники карети швидкої допомоги, які приїхали на виїзд і повторним цинічним ударом, попередньо це були «Іскандери», наш ворог атакував наше місто і постраждали лікарі, які приїхали на місто вибуху.
І внаслідок цієї атаки сильних руйнувань зазнав спортивний комплекс з-під завалів. Там врятували одного чоловіка, а сьогодні рятувальники завершили розбирати уламки цієї будівлі. А тим часом тренери, вихованці спорткомплексу та інші співробітники прийшли прибирати друзки скла та побиті вікна навколо свого потрощеного палацу спорту.
Та я тут тридцять п'ять років. Я з восьми років займаюся хокеєм, потім став тренером. Це наш другий дім. Ось дивіться, все, що я знайшов. Це коли ми були у дев'яносто шостому році, ми були в Канаді.
Це, до речі, я.
Да, це ми. А це наш капітан Олександр Жигулін. Це наші спогади, це наше життя, але
Тим часом рятувальники і комунальники продовжують розбирати завали побитої житлової дванадцятиповерхівки. Це сталося в п'ятницю. Щоб зняти аварійні плити, рятувальники застосовують висотну техніку. І внаслідок цих ударів загинули семеро людей, серед них чотирнадцятирічна дитина та молода художниця Вероніка Кожушко. А ще більше сотні людей отримали поранення. Людям, які а, внаслідок того удару лишилися без житла, місцева влада запропонувала оселитися у гуртожитках, втім більшість а, знайшли такий прихисток у своїх родичах, у своїх родичів. І, власне, така ситуація в Харкові на цю мить. Як справи у Сумах? Оксано, тобі слово.
Вітаю, колеги. Ми зараз на місці влучання. Ви можете бачити тут чималі руйнування. Наразі триває розбір завалів. Атака відбулася увечері. Одна із російських ракет поцілила у дитячий будинок. На щастя, вихованців тут не було, їх евакуювали завчасно, тож потерпілих тут серед них немає. Втім, цей дитячий будинок разом із центром соціально-психологічної реабілітації, вони розташовані у такому спальному мікрорайоні в оточенні багатоповерхівок, які теж потрапили під удар. Наразі маємо інформацію про вісімнадцять поранених, серед яких шестеро дітей, двом найменшим по сім років, іншим дев'ять, тринадцять, п'ятнадцять, сімнадцять. Усі потерпілі – це мешканці прилеглих будинків. І ось що вони розповідають.
Тихо і вибух, тому що якщо мимо летить, кажу, значить буде, ну, свист. Сразу тишина, вибух і здуло мене навіть таку в коридор, і сразу всі тікати. Ну.
Ну, слава тобі, Господи, всі живі, а вікна поставимо. Да. Я не переживаю, я переживаю, що люди, слава Богу, живі.
Е, Осколок попав, зламала гайморову пазуху, вчора ввечері зашивали. Дитина, да, Лізочка.
Значні, значна руйнація закладу обласного, це там, де дітки проходили реабілітацію. Дуже багато вибито вікон. Тобто працює Д С Н С, зараз встановлюють, слава Богу, нема, не по- ну, загибших людей немає. Пошкодження при вибуху було улам- уламки скла, які порізали там обличчя, руки.
Ракета пошкодила шість довколишніх багатоповерхівок. В одному будинку, той, що найближче до епіцентру вибуху, не вціліло жодного вікна. Всередині квартир повно битого скла, потрощені меблі. Це просто диво, що під час атаки ніхто не загинув.
Все вибито, все, нема нічого.
Отут я була. Я от чудом осталася. Я не знаю, порезы только небольшие. Там, ну, а вот это схватилася і все. Це таке. Все на мене посипалося, зараз дочка поубирала, все, все лежало в стеклі.
Це чудом, чудом вони остались живі. Стекло, бачите, все перелетіло ось через, ну, на, на них лежало. Ну, в діда травма рвана на нозі тільки.
Наразі тут розгорнули штаб надання допомоги постраждалим. І, зважаючи на такі підступні дії росіян, Рада оборони Сумщини ухвалила рішення про початок навчального нового навчального року, який відбуватиметься у дистанційному форматі. Очно займатиметься лише учні тих шкіл, тих небагатьох шкіл, які мають протирадіаційні укриття, які насправді здатні витримати ці ракетні удари. Але це не єдиний квартал, який постраждав від ракетних ударів. Дві ракети ще поцілили цього дня по промисловим підприємствам. В одному постраждала сорокадворічна працівниця, пошкоджені виробничі приміщення, складські приміщення. Крім того, окупанти здійснили також ракетний удар по колоні зерновозів, які очікували біля поля, і вони очікували завантаження, завантажувати збіжжя. Внаслідок цієї атаки загинув двадцятитрирічний водій і ще чотири керманича зазнали поранень. Пошкоджено більше двадцяти зерновозів. Колеги.
Дякую вам за інформацію. З Харкова з нами на прямому зв'язку була Вікторія Стрільцова. Про ситуацію у Сумах розповідала Оксана Солодовник. Дякую.